Улюблені маршрути. Екзаменаційний маршрут номер два. Розпочинаю в даному випадку з території автодрому, але представимо, що ви на території сервісного центру. Сіли, налаштувалися, видихнули. Ви все вмієте, все можете, ви готові. Ви маєте бути готові до екзамену. Тоді ви на нього приходите. Просто так приїжджати, а вдруг я здам, а вдруг не здасте. Скоріш за все, не здасте. Тому повинно бути таким чином, що ви приходите на екзамен і ви маєте бути готові. Ви повинні його здати. І тоді у вас все вийде. Я пристебнутий, налаштований, в голові я молодець і в мене все вийде. Тобто не потрібно хвилюватися. Автомобіль завів і дивлюсь на приборну панель, екзаменатор проговорив весь свій текст. Спокійно починаю рух. На приборній панелі нема жодної червоної лампочки. Це важливо, щоб у вас не був затягнутий ручник, щоб у вас не були відкриті двері, щоб у вас не було ще якоїсь помилки там чи ще чогось. І розпочинаємо рух. Початок руху обов'язково з показчика повороту. Включили показчик повороту, перша передача і поїхали. З території сервісного центру ви будете виїжджати ліворуч. В даному випадку я виїжджаю направо, правий показчик повороту і поїхали до території Т С Ц. Спокійно, виважено, і у вас все вийде. Так. Бачимо ми ворота сервісні центри і бачимо автомобіль, який стоїть, на жаль, з порушенням, але таке може бути. Тобто ви повинні його безпечно і правильно об'їхати. Включаю показчик повороту, ліве дзеркало, нема нікого, зустрічних теж нема, об'їхав і повертаюсь таким самим чином. Поворот, дзеркало, маневр. Тільки в цій черговості. Справа автомобіль виїжджає, але він мене почекає, поки я проїду повз нього. В даному випадку нам треба знову дати всім перевагу русі. Під'їжджаю до перехрестя і заглядаю, чи нема нікого. Мені потрібна зліва оглядовість. Є зліва оглядовість, зупинився, бачу зліва автомобіль, назустріч автомобіль, справа автомобіль, з усіх сторін автомобілі. Я на першій передачі, тому що я маю бути готовий в будь-який момент почати рух. Дивлюся, зліва автомобіль навчальний, справа нема нікого, спереді немає нікого. Він на головній дорозі, тому я стою, очікую, поки він проїде. Він проїхав, спереді нема, справа нема, я теж починаю рух. Для того, щоб відео вам довго не буде, на екзамені так робити не треба. Але я виконую обгін. Тут же ж можна обганяти? Як ви думаєте, я правильно роблю обгін автомобіля чи ні? На екзамені обгони не рекомендую взагалі. Тут перша, друга, третя, спокійно, погляд далеко вперед. Зараз саме важке ви вже пройшли. Ви виїхали з території сервісного центру, ви проїхали перше нерегульоване перехрестя. Тут у вас крізь головна дорога, швидкість собі умовно тридцять кілометрів в час, тримаєте і рухаєтесь.
На протягом екзамена вам екзаменатор має право давати різні задачки у вигляді зупинок, розворотів і так далі. Якщо вам він дав, знову ж таки, ви повинні вміти це робити, вміти виконувати зупинку, розворот, парковку і так далі. Вони мають право це зробити. В межах маршруту вам назвали маршрут номер два, ви їдете цими вулицями, але що вам ще не ріже таку задачку, це вже інше питання. Я зараз знімаю багато роликів коротеньких, як там, де розвернутися можна, де зупинитися і так далі. Сьогодні у нас стандартний маршрут, просто такий, як є, від начала до кінця. Дивимось далеко вперед, бачу червоний сигнал світлофору. Тобто я вже відпустив ногу з педалі газу, і автомобіль почав у мене сповільнюватися. Я спокійно зараз докочуюсь, швидкість впала, включаю другу передачу, їдемо далі. На світлофорі ми будемо повертати праворуч. Включаю за п'ятдесят метрів показчик повороту, якраз напроти останнього повороту він тут. І дивимось, загорається зелений, переходжу ще на нижчу передачу, але автомобілі не їду. Зупинився. Тобто не бійтеся зупинитися, якщо це потрібно. Продовжуємо рух. Автомобілі прискорюються відразу на другу передачку. шість, п'ять, чотири, але ми спокійно встигаємо. Повертаю, треба проконтролювати, чи нема пішоходів. Пішоходів немає, і я спокійно завершую маневр. Тобто я не заглядав наліво, чи в мене там є автомобілі, чи їду, чи не їду, тому що я їду на зелений. Це мій основний сигнал світлофору. Я маю право їхати спокійно. Далі вам скажуть рухатись головною дорогою. Відповідно, знову ж таки, включаємо показчик повороту, бачимо дорожній знак, головна дорога повертає наліво і повертаємо. Пригальмую, перейду на нижчу передачу. Тут з поворота бажано би прискорюватися. Заїхали з лівої вліво і дивимося, чи в нас вільна права смуга руху. Я бачу, що вона не вільна, тому немає сенсу мені в неї перелаштовуватися. Я залишився в лівій, єдине що, тримаю свій темп, рухаюсь в межах правил дорожнього руху. Пішохода немає. Другий пішохідний переход теж немає. Тобто я газ в цей момент привідпускаю, можу навіть ногу перенести на педаль гальма, але не гальмую. Якби побачив пішоходів, почав би гальмувати. І на перехресті ліворуч. Бачимо, що головна дорога повертає направо. Відповідно, у нас є перешкода справа, ми маємо всі пропустити. Дуже красиво Audi повертає, змістився вправо і з двох смуг починає поворот ліворуч. Я протягну трошечки далі, подивлюсь, чи в мене немає автомобілів справа. Автомобілів нема. І повертаю. Тобто для повороту наліво я можу доїхати, лише впевнившись, що справа немає нікого, щоб нікому не створити перешкоду. На цьому перехресті може бути розворот.
Розворот трошки по інших правилах виконується. Тут у нас обмеження швидкості в сорок кілометрів в час, також бачимо дорожній знак, що у нас є бугор. Лежачі поліцейські і так далі. Якщо ви бачите, вони трошечки вибиті місцями, але не вздумайте їх об'їжджати ні через зустрічну, ні тим більше через велодорожку. Якщо ви їдете через велодорожку, це однозначно помилка. Якщо поїдете через зустрічну, це показчики повороту, бо ви як ніби об'їжджаєте перешкоду. Далі я бачу перешкоду, показчик повороту дзеркало, виїхав на зустрічну, показчик повороту можу виключити. І таким самим чином повертаюся назад в свою смугу руху. Знову у нас перешкоди у вигляді бугра, ще й в два ряда вони тут стоять. Акуратненько перекочуємося. Тобто ви собі сповільнились, обережно перекотилися. Тут можна прискоритись, тут знову пригальмувати. Тобто ви повинні показати екзаменатору, що ви бачите їх, що ви пригальмовуєте, що ви реагуєте. Бо якщо ви на повному газу будете їх проходити, да, ви, можливо, не перевищите швидкість, яка вказана на тому дорожньому знаку, сорок ви не перевищите. Але ж е, ваше керування автомобілем, тобто воно ж має бути адекватним. Так, далі ми їдемо до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті повертаємо ліворуч. В даному випадку у мене перешкод немає, смуга моя вільна, включаю лівий показчик повороту і червоний у мене сигнал світлофору. Пригальмовую, нижчу передачку. І якраз загорівся зелений, у мене вже включена передача, у мене все чудово. Справа зліва ніхто їхати не буде і заїжджаю в ліву смугу. Тут важливо, оце єдине місце, де треба запам'ятати, що можна заїхати лише в лівій смузі. Тобто, якщо у вас зліва цей стадіончик, двадцять шоста школа, торговий інститут, ви повинні бути лише в лівій смузі руху. Тому що, наприклад, з цієї точки мені не видно, що там за смуги руху. Але на регульованому перехресті прямо можна лише з лівої смуги руху. Тому я тут залишаюся. Якщо ви тут дьорнете вправо, в лівій, як бачите, зато в правій немає нікого. Назад перелаштуватися буде около нереальна задача, вам, скоріш всього, прийдеться повернути направо, бо там секція світлофора. Повернете направо, а там уже як Бог дасть, чи ви зможете розрулити, розпетляти, розвернутися і так далі. Тому що ви вже з'їхали з маршруту, ви там по-любому мало їздили або не їздили взагалі, і повернутися на маршрут буде важко. Зараз, поки я стою в заторі, я ще передачу виключив, щеплення відпустив, моя нога відпочиває. Е, я відпочиваю. Тобто, поки є можливість відпочити, передихайте. Не треба стояти зарядженим з вижатим щепленням. Ви і автомобілю шкодите, і собі шкодите. Тобто, з вижатим щепленням стояти ніколи не потрібно. Якщо у вас є можливість на червоний сигнал світлофора або ось в такому заторі стояти на червоний, відповідно, ви стоїте без передачі і без щеплення.
Розганяюся разом з потоком, поток от, швидко не їде, він їде тридцять кілометрів за годину, о, навіть менше, знову пригальмував. Тільки пригальмував, сразу же нижче передачі. Навіть якщо тільки-тільки я включив третю. Бачу червоний, відповідно, газувати мені не потрібно, я спокійно собі докочуюсь до свого місця зупинки. Вижав щеплення і зупинився. Зупинитися маю так, щоб я бачив колеса автомобіля. Все, знову, в мене ручки вільні, ножки вільні, я можу відпочити, можу руки витерти, видихнути. І ми фактично вже проїхали пів маршрута. Раз пів маршрута проїхали, значить можна сказати собі точно, я молодець. Тобто дивіться, скільки всього вже зробили. Із території сервісного виїхали, перехрестя важкі проїхали. Біля ю пі джі спокійно повернули, перешкоди об'їхали. І саме головне, не вздумайте рахувати свої помилки. Чи поруч, чи позаду є екзаменатор, який ваші помилки порахує, якщо вони є. Тому що це дорога, і тут не буває білого і чорного, тут мільйон оттінків сірого. І вже як він це оцінить, це вже на його розсуд. Тобто він вже дивиться, він оцінює вас. І просто те, що ви можете вважати помилкою, насправді може бути не помилкою. І тому потрібно їхати до останнього. Якщо вас не зупинили, ви рухаєтесь, ви продовжуєте рухатись вперед, ви продовжуєте їхати, виконувати те, що вам потрібно. Зараз тут теж я залишуся в лівій смузі. Е, всі маршрути, які проходять по цій вулиці, вони на світлофорі тільки ліворуч, інших напрямків немає. І вам по-любому десь тут скажуть, що далі на регульованому перехресті поверніть ліворуч. Ніхто вам тут помилку за праву смугу, за те, що рухаєтесь лише в лівій смузі руху, ніхто не поставить. Знову ж таки, я їду з потоком, <laughs> їду тридцять п'ять кілометрів за годину, майже сорок зараз, там, да, о, вже сорок зараз їду. Тобто треба рухатись. Якщо ви будете їхати повільно, другою передачею, там, гарчати там, тридцять-тридцять п'ять кілометрів за годину, швидкість фактично та ж сама. Але не будете їх перемикати, ви лише покажете екзаменатору вашу неспроможність керувати і те, що вам ще рано давати посвідчення водія. Тобто задача екзаменатора за цих двадцять-двадцять п'ять хвилин, а можливо навіть менше, оцінити вас як водія і дати вам посвідчення чи не дати. Можна вас випускати на дорогу чи не можна. І це його задача. І йому байдуже, здасте ви чи не здасте. Здали, їдете нормально, перемикаєте передачі, смуги руху, реагуєте на інших водіїв, пішоходів і так далі. Чудово. Можна вам давати щось косячите, не включаєте показчики повороту, не перемикаєте передачі, не реагуєте, ну то це ваше питання. Навіть якщо вас підрізали, навіть якщо хтось поперед вас вискочив і вам треба зреагувати. Якщо ви не зреагували, якщо ви не загальмували, не об'їхали, то це ваша проблема, тому що завтра ви отримаєте посвідчення водія і збоку не буде екзаменатора, який може відреагувати. Тут дивіться розширення і обов'язково теж з показчиком повороту. Обов'язково. І так само перешкод немає, я відразу ховаюсь назад.
Далі вже слухайте екзаменатора, яку він вам команду дасть. Ми собі знову їдемо в правій смузі, їду фактично з потоком автомобілів. І по маршруту номер два вам дадуть вказівку повернути наліво, на регульованому перехресті. Можна зараз на цьому заокругленні перелаштуватися, але тут поганенько видно автомобілі. Тобто я краще зараз дотягну до прямої, включу лівий поворот, дзеркало, немає нікого в лівій смузі, і я спокійненько перелаштовуюсь. Далі пригальмовую, знову лівий показчик повороту і нижче передачі. Докочуюсь до свого, до свого автомобіля, до свого місця зупинки. Зупинився і очікуємо знову момент розслабитись. О, загорілася секція, <laughs> недовго ми розслаблялись. Перша, поїхали, газ. Друга, погляд поворот і повертаємо скажений на велосипеді. Повернули, вирівняли кермо, третя, все. Тобто передачки вони досить швидко відстрілюють. От в мене сорок кілометрів за годину. Я собі спокійно знову рухаюся. Газ я взагалі зараз не тримаю, бо ми їдемо на спуск. Уже зараз на прямій я трошки газу добавлю, на пагорб ще більше добавлю, тому що автомобіль треба толкнути вперед. Йому треба допомогти, щоб він гарненько поїхав вперед, на пагорб, підіймався. Проглядаємо, чи немає пішоходів, газ відпустив, нога на тормоз, справа нема, а зліва дідушка з велосипедом. Починаю гальмувати. Перша передача, щеплення пустив, навіть я не зупинився, тому що я завчасно почав на нього реагувати. Я завчасно почав сповільнюватися, і мені не прийшлося зупинитися навіть для того, щоб його пропустити. Тут не треба ніякі показчики повороту, бо в нас є багато інших напрямків руху. Тобто ми просто проїжджаємося за округлення і на регульованому перехресті будемо повертати праворуч. Правий показчик повороту. Тут важливо при перелаштуванні не, пер... не заїхати на велодорожку. Тобто я тут спокійно поміщаюся, заїхав. Так як зменшу швидкість, треба зменшити передачу. У нас горить зелений, також тут є табличка. Якщо будете їхати на червоний, на табличку, тут важливо продивитися, чи зліва нікого немає. В даному випадку мені байдуже, я собі гуляв вправо і поїхав. Все, знову додав газу, наступна передачка і котимося. Ця вулиця – це єдина вулиця, якою будете повертатися до сервісного центру. Тобто, вроді би можна було би видихнути, правда? <laughs> Але видихати ще не можна. Тобто, ваша задача зараз допрацювати до кінця. То, що ви зараз сюди доїхали, ви дуже-дуже великий молодець. Тобто, сам, сам собі чи сама собі скажи, я молодець, я доїхав, тут ще чуть лишилось, але розслаблятися не можна, тому що можна допустити помилку навіть уже на території сервісного центру. Потрібно допрацьовувати завжди до кінця, завжди до останнього. І тоді у вас буде відповідний результат. Так, автобус зупиняється, вижимаю щеплення, мені не видно, що там робиться спереду, я краще зупинюся, зачекаю, поки він поїде, і все.
Тобто на екзамені <laughs> не вздумайте їх об'їжджати, обганяти і так далі. Тобто, ну, може, ви не вважаєте це безпечним, може він зараз розпочне рух і так далі. І це об'їзд вже перетвориться на обгін, а тут уже перехрестя, а там уже пішохідний переход, можливо. І це треба чітко зробити. Плюс він досить широкий. Навіть, бачите, він почав їхати, виїхав трошки на зустрічну, бо йому, йому незручно їхати біля самісінького бордюра. Тобто він старається від'їхати, тому що він розуміє, що це небезпечно. Все, ми тягнемося собі за ним. Він їде двадцять п'ять кілометрів за годину. Майже тридцять, трошки зарані включив третю. І ми собі топчемося за ним. Ваш час екзамену йде, що саме головне для вас. Так, я відпустив газ, рухаємося вперед. Спокійно, майже у нас закінчився наш екзамен. Проглядаю пішоходів. Справа бачу двох пішоходів. Починаю гальмувати і знижувати швидкість. Тобто вони поруч з пішохідним переходом. Тобто вони чекали, поки я почну сповільнюватися. Поки я не почав сповільнюватися, ніхто не йде. Я сповільнився, показав їм, що я хочу переходити через дорогу. І, як бачите, вони пішли. Якби я не сповільнився, вони б не пішли. Тому фраза ваша е, на екзамені «вони ж не йшли, того я поїхав» не прокатить. Тому що якщо ви почнете зупинятися, вони підуть. Повірте, люди підуть. Вони ж не самогубці. Тобто люди не самогубці бігти вам під колеса. Якщо вони бачать, несеться автомобіль там, чи сервісного центру, чи взагалі навчальний і не гальмує, ніхто вам під колеса йти не буде. Тому вони будуть чекати або побачать, що ви сповільнюєтесь, або почекають, поки ви проїдете, і тоді вони підуть пізніше. Але ваш обов'язок сповільнитись. Тут ми бачимо, що дорога головна уходить праворуч. Відповідно, я зменшую швидкість, зменшую передачу. Так як я на головній і автомобіль справа теж на головній, перешкода справа, зменшую швидкість, передачу і дивлюсь, чи справа нема автомобіля. Бачу справа автомобіль, відповідно зупиняюся і очікую, поки він проїде. Тоді, коли автомобіль проїде, лише тоді я маю право починати рух. Що робиться спереді, зліва, хай думають ті водії, ті автомобілі, які там е, їдуть. Все, справа немає нікого. Починаю рух, дивлюся, чи немає пішоходів. Пішоходів немає. І далі ви отримуєте команду, заїжджаємо на територію сервісного центру. На територію сервісного центру будете заїжджати або через перші, або через другі ворота. Якщо вам не сказали, які, заїжджайте через будь-які. Якщо сказали, заїжджайте через ті, які вам сказали. Саме головне, тут мені нема куди їхати, тому проїжджаю далі. Саме головне, ваша задача, коли ви приїхали і заїхали на територію сервісного центру, не починайте мудрувати з парковками, не починайте там починати їхати якось там заднім ходом чи ще щось. Якщо вам не сказали конкретного місця запаркуватися, якщо вам не сказали Е, як саме механізм парковки, там заднім ходом чи ще якось, обирайте собі найпростіше. Але саме головне, ви повинні перед зупинкою включити показчик повороту, зменшити швидкість, зупинитися, виключити передачу і після цього виключити показчик повороту. Це маневр зупинки виконаний. Навіть якщо ви зупиняєтесь прямо. Заїхали, стали прямо і все. Тобто не придумуйте собі якихось нових задач, щоб ви ще там щось на території сервісного центру не начудили. Все. Чуєте успішно, що екзаменатор скаже: я вас вітаю, ви склали іспит, і біжите за посвідченням водія. У вас все вийде.